І насамкінець авто за ціною невеличкого українського містечка із всією його інфраструктурою. У Женеві публіці показали найдорожчу у світі машину. Це спорткар від Бугатті вартістю 16,5 мільйонів євро. Погляд людей, які роздивлялися, був відверто здивований. І це при тому, що такі автосалони зазвичай відвідують і найбагатші люди світу. А от найбільше оновлених моделей привезли до Женеви німці. Це Мерседеси, БМВ та Ауді, вартість яких щонайменше 100 тисяч доларів. А щоб заманити до себе клієнтів, переконався наш Віталій Афанасієнко, автогіганти навіть вдавалися до жартівливого тролінгу одне одного. Деталі у нашому ексклюзивному репортажі із Женевського автосалону.
Інфініті, Ягуар, Вольво, Land Rover та Тесла з різних причин до Женеви так і не доїхали. Але від того потенційних покупців преміум сегменту цьогоріч менше не стало. Їх найбільше вдалося зібрати трьом китам німецького автопрому – Ауді, БМВ та Мерседесу. Останній показав публіці ряд оновлених і зовсім нових авто, як ось цей синій родстер Mercedes AMG GTI із 4-літровим бітурбованим двигуном. До сотні він розганяється менше ніж за 4 секунди. Зацікавив публіку і ось цей червоний гелик. Цей кубик, який обіцяли німці, отримав дизельний двигун, тож 3-літровий гелик нарешті став економним. На сотню кілометрів він братиме менше 10 літрів пального. А цьому чоловіку найбільше до душі ось цей люксовий седан AMG S65. Це 6-літровий бітурбований Мерс, уже легенда. Його випустять востаннє лише 130 машин.
Yeah, I know, because it's not very big change, but very nice car.
Так, я знаю, це лімітована фінальна версія, в нього дуже хороший двигун.
Will you buy it? Ви плануєте його купувати?
I was looking for.
Була така думка.
За іронією долі, запеклі конкуренти Мерседеса БМВ сьогодні їхні сусіди. І щоби відтягнути публіку на себе, маркетологи від БМВ спочатку заманюють людей видовищними підтанцьовками. А потім і взагалі вдаються до тонкого тролінгу Мерседеса. Щойно з цього екрану показали відео різних оновлених БМВ, але на самому початку відео прозвучала іронічна інтонація із фразою «Hello, Мерседес». А далі хизується своїми новими досягненнями та демонструє історичні кадри.
Hey, Mercedes.
Хей, Мерседес! Ми знову винаходимо мобільність і впроваджуємо її у місті.
Справжньою зіркою баварців став ось цей агрегат 850. У такій версії з назвою Night Sky вісімка випущена поки що в одному екземплярі і відрізняється від звичної ексклюзивним кольором. Це мікс чорного із темно-синього металіка. А от найбільше тут розкритикували оновлену сьому модель із такою великою непритаманною решіткою радіатора, але є і чимало прихильників нового дизайну.
А мені дуже подобається ця модель, незважаючи на велику передню решітку.
Сімку вже показували баварці, але офіційна прем'єра відбулася лише тепер. Вона матиме гібридну версію, братиме менше 3 літрів на сотню навіть у спортрежимі. А от Ауді вирішила геть усі свої авто зробити надекономними і обладнати їх гібридами. І це при тому, що майже всі двигуни турбовані. В Женеві публіка сприйняла цю новину оплесками, хоча по-справжньому ажіотаж у Ауді був викликаний саме електричними концептами, які, вочевидь, у наступному році стануть в ряд із цими серійними моделями. Ті, кого ціни у 100 та 200 тисяч доларів за авто не зламали психологічно, пішли на оглядини найдорожчої машини у світі. Це спорткар Бугатті. Її модель у перекладі з французької звучить не дуже оригінально – чорна машина. Але по-справжньому ексклюзивна не стільки розкіш і люксовість спорткара, як ціна – 16,5 мільйонів євро. Зі Швейцарії Віталій Афанасьєнко, Геннадій Шульга, Спецкор 2+2.